Розв'яжемо собі ось таке завдання ен ем те. Радіус основи конуса дорівнює чотири, його висота H, а твірна L. Серед наведених співвідношень виберіть правильне, тобто ось яким із цих співвідношень зв'язані твірна, висота і радіус конуса. Що треба розуміти в конусі? Що коли ми будуємо висоту, позначаємо в ньому е, твірну і радіус, то зручно їх так показувати, так зображати, щоб утворювався трикутник. Це ж з користю для себе. І отже, що ми бачимо? Що утворений трикутник є прямокутним, бо висота – це перпендикуляр до площини. І яким же співвідношенням? Звичайно, теорема Піфагора. Тобто L квадрат дорівнює H квадрат, додати чотири в квадраті, тобто шістнадцять. І де у нас є така відповідь? А ось перша L квадрат дорівнює H квадрат додати шістнадцять. І тому відповідь А.